Як на мене, повністю провальною ця зустріч не повинна. Ну, тому що вона для Трампа буде дуже серйозним ударом. Як правило, такі зустрічі готуються сильно наперед, тим більше розумієте. Від Росії тим більше їде в делегації. Ну, справжній Путін не може літати давним-давно. Їде людина, яка може витримати певну дискусію, яка думає подібно як Путін, але яка не може ухвалювати самостійних рішень. Тому рішення вже узгоджені. Рішення, які мають прозвучати під час дискусії особистої, вони вже є. І вони більш-менш дискусія вже сформульована. Вона вже має просто відбутися для завершення якихось нюансів, не більше. Основна частина буде друга, з членами делегацій. Тому що, м'яко кажучи, Трамп сам інкомпетент, дуже малокомпетентний в питаннях, які будуть розказуватися. І, ну, розуміємо, що лялька теж не відіграє суттєвої ролі.